Свято минуло, декорації залишилися. Дерев'яні будиночки, які на фестивалі використовували торгівці, стоять зачинені на головній набережній Ужгорода. Такий пустий дерев'яний базар у самому центрі ні оку не тішить, ні користі не приносить.
Хто привіз, хай забирає. Тут хай гуляють мами з дітками, люди, прохожі. Це заважає виду на річку, на природу.
Так, звичайно, що заважають. Взагалі вони знаходяться на ділянці, де взагалі багато велосипедистів.
Вони так просто стоять, не використовуються, то я гадаю, що то дуже погано. Як і для міста, так і для цих будиночків, як я думаю.
Уперше дерев'яні будиночки з'явилися в місті ще перед Новим роком. Тоді ними замінили звичні смугасті палатки. Але, схоже, ці архітектурні форми так припали до душі, що забирати їх ніхто й не збирається. Уже четвертий тиждень оці двадцять будиночків чекають свята. І найімовірніше, набережна, де вони розташовані, велосипедна доріжка, де вони, власне, і знаходяться, звільняться тільки на початку літа. До будиночків не мають жодного стосунку, виправдовуються в міській раді. Мовляв, це приватна власність, яку беруть в оренду підприємці на час свята. А кошти, передбачені у міському бюджеті ще в лютому на закупівлю аналогічних будиночків, запевняють, так ніхто і не використав.
Це приватні. Будиночки ні. У нас є програма розроблена, да, про передбачення коштів. Угу. Ну, для того, щоб будиночки будувати, купувати. Ну, це ні, це не наше. Це не міської ради. Передбачені, це не значить, що вони ще є, ці кошти.
А прибрати будинки, переконують, немає сенсу, адже через кілька тижнів планується ще один фестиваль. Потім буде ще один, а те, що перерви між ними у місяць-два, кажуть, термін невеликий. Таку ж відповідь на офіційний запит дали чиновники Маріанні Собран та переадресували все на організаторів останнього фестивалю.
Я знайшла його контактний телефон, телефонувала, безпосередньо спілкувалася з ним. Він мені повідомив, що він орендував дані будиночки тільки в період проведення фестивалю, це з п'ятого по тринадцяте, як зазначено було в розпорядженні міського голови. Далі про долю будиночків, чи вони мають залишатися, чи ні, він нічого не знає.
Таке не практикують у європейських містах. Мафи не завжди ховають, але перевозять в інше місце, де вони вписуються в архітектурний ансамбль і виконують своє першочергове функціональне призначення.
Ну, але наскільки я е, ознайомлений з європейською практикою, та навіть з львівською практикою, і можна взяти навіть те саме Мукачево, е, де все це віднесли десь у спальні райони, або не в спальні райони, а принаймні в якісь парки, де можна з цього зробити доволі непогану атракцію, де це буде е, на постійному місці перебувати. А так, звичайно, це по факту є ж малі архітектурні форми, мафи, які, звичайно ж, псують архітектуру міста.
На час фестивалів кожен такий будиночок засвідчують документально у міському управлінні архітектури. За документами це тимчасові мафи. Зараз вони стоять на набережній без дозволу. Хто власник у міській раді, нам не сказали, мовляв, не знають. І порадили не зачіпати такі, цитуємо, не варті виїденого яйця проблеми.
Виходить, будь-хто може поставити будь-де в центрі Ужгорода свій намет чи МАФ, і це не вважатиметься суттєвою проблемою?